Це котельня була. Ой. Це котельня була, кухня. Санузел, ванна, туалет, тут машинка була. І ще одна спальня ось була. Наверху, на пів криші комната була здорова зроблена. Обстріли три були, я ж кажу, то балкон попадання, у землю і ото в сарай. Оце в нас таке було. Вони за річкою і сюди довбали так що. З 9 до 11 перерив, <laughs> з 11 до 3, як це по розписанню було, кожен день. Те, що нажили, жінка 45 років прожили. Оце саме це. Нічого не осталось, взагалі. Ні альбомів, ні, ну, все, в общем, все. Нічого не осталось. Ой. Віконечка. От, що, пол тут на піддонах утеплитель іде, мінвата така пресована.
Монтували самі?
Да, сам. Днів 5. Трохи жінка там піддержувала, допомагала. Іде там масляний радіатор, здоровий такий, 1,5 кіловатний. Ну, я ж так прикинув, якщо його топити десь 10-12 тисяч <laughs> на світ, він круто зимою. Так що я ж кажу, це не по нашим деньгам тут зимувати. Зимою я не знаю, як тут. <laughs> А літній варіант отличный вообще.
Було безліч запитів людей, які казали, хочу, щоб у мене було на моєму подвір'ї будиночок. Чи є така можливість? Керівництво розглянуло таку можливість і надали таку можливість людям. На даний час у нас 17 заяв. По цим 17 заявам ми вже видали будиночки людям, які встановили їх в своїх оселях. Одна із умов видавання таких будиночків – це що людина збере його протягом 14 днів. Там є інструкція пошагова, там все розписано.
Дивіться, ці будиночки вже стоять майже десь біля півроку. Сюди ніхто не заселяється, поставили із 12, поставили 6. Я хотів поставити будиночок біля двохетажки зруйнованої, але коли стало питання актірування, хто візьме на себе відповідальність за цілісність, тому що це його треба вертати спонсорам, то виникли питання і не захотіли люди брати на себе таку відповідальність. Типу, ви поставте, ви за нього і відповідаєте, а щоб ми відповідали. Але ж так не буде, треба, щоб хтось, хто не користується, той і відповідає. Тому вони не користуються у нас, на жаль, попитом. Люди не хочуть сюди приходити ночувати.
Що люди хочуть, щоб їм поставили на участочку, щоб могли люди віддихати і щось відновлювати свої участки. А не там наробляться, а потім йти за 3 кілометри одробляти дуже далеко.
Близько 40 заяв було написано на такі будинки, а коли вияснилося, що їх не можна ставити біля приватного житла, люди відмовляються, не хочуть. Ну, такі умови. Це десь, коли багатоповерхова забудова, коли десь в місті, десь там, може, це і має сенс. Я не проти, да, і дякуючи спонсорам, що таке є, я не проти. Ну, на жаль, в нашій місцевості це не було сприйнято.
Модульний будиночок розраховано взагалі-то на 5 людей. Ну, зараз тут стоїть лише два ліжка. До кожного ліжка йде постільна подушка, ковдра, матрас, кровать, зручна, обігрівач, лампа від сонячної батареї і лампа від постійного струму. Це те, що зараз знаходиться і ми можемо надати в дані будиночки. Зараз тут знаходиться 22 будиночки, це модульне містечко, так називаємо. На даний час у нас заселено лише два будиночки. Це люди, які потребували саме прихистку. Ну, ми пропонували багатьом, ну, от, будь ласка, вони кажуть, ні, я хочу на своїй ділянці. Кожен хоче десь жити або біля своєї оселі, або в своїй оселі. Тому поки що так, щоб ажіотажу такого немає.
В общем-то, цілий день тут <laughs> займаємося. Оце дощів не було, поливали, картошку пропалювати, бур'ян рвемо. Ну що ж. Та куди ж ходити туди? Тут же ж вон рядом туди-сюди, і то, а оттуда ходити. Далеко ж, звісно. Тут жили, тут <laughs> рідне все. Як вам сказати, що тут? Хоч що-то, ну тут, на своїй землі.